Доброго дня.
Добрий.
Рядовий поліції Б. Дивіться, поступила у нас скарга від паркувальщика, що ви не хочете оплачувати його послуги.
Так, не хочу.
Можете пояснити ситуацію, яка склалася?
Ви вчили правила дорожнього руху?
Що?
Ви правила дорожнього руху вчили?
Так.
Табличка 7.14, доповнення до знака парковка, платні послуги. Якого вигляду?
Ну, ми бачили, що це застаріла форма, але розумієте,
Які питання? Водій може бути притягнутий до відповідальності за устарівші знаки або знаки, не встановлені по ДСТУ?
Ну, дивіться, якщо в людини є документи про те, що він може про платну стоянку, про те, що тут є розмітка, ви чітко припарковані. Ну,
Я розмітку білу бачу, не бачу голубої розмітки.
мужчина, ну не будемо давайте, ми знаємо прекрасно, в якій країні ми живемо.
Чекайте, при чому тут країна?
Ну, є синя розмітка, є сліди. Ви знаєте, що у нас розмітки багато якої не видно.
Ну, то водій може бути притягнутий до відповідальності? Так чи ні? Всього на все, я вас питаю.
Чисто теоретично ні.
Не теоретично, а по закону.
Ну, чисто.
Має право бути притягнутий він чи ні?
Ні.
Які питання?
Ви відмовляєтесь сплачувати, так?
Ну, звичайно, я не бачу за що. Пояснити вам чому?
Поясніть.
Я йду по вулиці, стоїть бабка, торгує яблуками.
Угу.
Вона займається підприємницькою діяльністю, тобто продажем, так?
Ну.
Але це є незаконний продаж.
Так.
Коли я заходжу в магазин, і ті яблука так само продаються в магазині, це є законна торгівля, правильно?
Так.
Зараз я підозрюю, що тут незаконна парковка.
Я маю документ з собою, я покажу. Давайте я вам покажу документи.
Є все, ми ж провіряли,
Які
Я як водій керуюсь виключно правилами дорожнього руху.
дивились.
Я бачу знак парковка, я припаркувався. Я не бачу знаку тут, що це платна парковка. До речі, на будь-якій платній парковці є безкоштовні місця. Ви це прекрасно знаєте. Де вони вказані, що ці безкоштовні місця?
Так.
для інвалідів.
Для інвалідів?
Так.
Не тільки.
Перше.
На скільки місць? Ви впевнились, на скільки місця парковка?
Два місця. Я показував план парковки.
Ну, мені не потрібно, я поліцейських питаюся.
А де у вас місця для інвалідів?
Так. Це не платна парковка.
На скільки місця платна парковка?
Так, дивіться. Перше інвалідне місце. Отак, так, бачите? Перше інвалідне місце. Проти паркомата воно виділено.
Угу.
І тут теж перше інвалідне місце. Тобто два інвалідних місця на цілу парковку. Ви стоїте зараз на платному місці.
Що ви взяли? Скільки взагалі місць парковка платна?
47, ні?
47 це взагалі по Майдану Волі.
А, взагалі.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ой, чекайте.
Ну, що ви взяли, що я на 48-му стою?
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 20, ні, 22, 22.
24. А, 22.
Тому що 2 не платне.
Угу.
2 інвалідних. 22 місця.
Два не платно.
22 місця? Порахуйте, скільки автомобілів.
Тут явно більше 30 автомобілів. Справа в тому, що у нас в Хмельницькому так само стояли паркомати, підходили парковщики, поки не було викликано поліції, слідча оперативна група, як з'ясувалося, парковщики займалися або їм кваліфікують, не знаю, чи 189-ту Кримінального кодексу вимагательство, чи 190-го шахрайство.
Там все одиничка, так? Як вводите 4, 400 це 149.
У нас так само було, але документи. І були такі парковщики, що у них не було ніяких дозволів, а й тут є
4, 0, 0.
Ну, бачите, я як водій керуюсь виключно правилами дорожнього руху.
дозвіл міської ради.
Все, тепер беремо його карточку,
Я і нагородній. І дивлюся, що це безкоштовна парковка, тому що знак парковка є, а платні послуги немає. Погоджуйтесь зі мною, пане, не знаю, хто ви. Пане, згідно статті 18 закону про поліцію, хто ви?
Поліцейський.
З ума зійти. Стаття 18 закону про поліцію.
Представтесь.
Що сталося?
Ну, я з вами не спілкувався, з вами дівчина спілкувалася. Вона вам представилась.
Це не дівчина, це поліцейський.
Ну, вона вам представилась.
Ви відмовляєтесь представитися.
Так.
Зрозуміло.
Ну, що це це? Вам доставте табличку нову, бо якщо грамотні люди потім можуть цей.
Це питання до шефа, тому що табличка була, але її вкрали. Вона тут написана заява.
Ми розуміємо, ну бачите, можна це, може хтось закритий на то очі, може хтось не закритий, потім проблеми получаються у вас.
Забрати табличку.
Нас закрили всі парковки в Хмельницькому, які були, тому що з'ясували, що вони всі незаконно вже 3 роки працюють.
Добре? Добре, у вас Хмельницький.
Я з України.
Що ви?
Далі. Більше 20 парковочних місць має бути стояти паркомат, але також має бути можливість для того, щоб розрахуватися карткою. У мене готівки при собі немає.
Так, в них є термінал.
Ну, тим не менше, я кажу, я зараз ні за що платити не буду, тому що я не бачу тут платних послуг.
Є ще термінал, є ще цей паркомат. Кажуть, що можуть навіть самі збігати, заплатити, якщо треба.
Та ні, дякую, я просто не хочу платити.
Є документи про те, що вони законно цим займаються, розумієте?
Ну, я не вірю і не хочу це з'ясовувати. Для цього є правоохоронні органи з'ясовувати. Законно вони чи незаконно. Я як водій зараз можу бути притягнутий до відповідальності за те, що я не відмовляюся платити.
Як водій, чисто, як водій, ні, як громадянин, якщо будуть займатися цим власники парковки, можливо і так, якщо вони будуть займатися цією справою.
Ну, просто громадянин. Хай буде просто громадянин. Займатися в якому сенсі?
Ну, якщо вони захочуть, знаєте, це тяганина і того всього. Чисто зараз ми вам нічого не можемо. Ми поступив нас виклик по тому, що ви відмовляєтесь сплачувати. Ми з'ясували, в зв'язку з чим ви відмовляєтесь сплачувати. Поговорили з паркувальником, які в нього претензії.
Зрозуміли. Мої пояснення вас влаштували?
В принципі, так.
Не може бути, в принципі. Або так, або ні. В принципі, в суді це трактується по-іншому.
Ну, ми ж не в суді вроді.
І, ну, зрозуміло, але
Вроді нормально говоримо, спілкуємось, ні?
Нормально спілкуємося.
Ніхто нікому нічого поганого не говорить, нічого не приписує.
А ви не могли б мені сказати прізвище вашого колеги, який стоїть праворуч від вас?
Старченко рядовий.
Дякую. Тому що на нього буде написана скарга за те, що він згідно статті 18 закону про поліцію відмовився представитися.
Ну, такі, ну, добре.
Я до нього по-нормальному сказав і сказав, що ми спілкуємося нормально, правильно?
Як вас звати?
Юрій Васильович.
Юрій Васильович, я розумію, що, можливо, ми десь і молодші, десь і ви більше знаєте, але розумієте, що
Ну, так ви ж 2,5 місяці готувалися, ви знаєте прекрасно закон про поліцію, я вас нічого такого не вимагав.
Ми розуміємо, але просто... Добре, щасливої дороги.
Дякую, але я стою, я не їду поки нікуди.
До побачення.
До побачення.